Як бути краще: самому працювати на себе чи будувати команду? Поділіться своєю думкою. Самозайнятість – це свобода. Ти сам собі керівник, робиш те, що вмієш, маєш гнучкість і можеш зупинитись, коли потрібно. У час війни, після трьох важких років, це реальний старт для багатьох. А бізнес – це відповідальність, це команда, це ризики, але й можливості. Ти будуєш систему, яка може жити без тебе і змінювати світ. Обидва шляхи мають сенс. Головне – розуміти, хто ти – майстер своєї справи чи будівничий майбутнього.